Вітаємо! Lawyers T V знову з вами. І сьогодні ми завітали на зустріч випускників нашого університету. У цих стінах зібралося чимало досвідчених, видатних та відомих юристів нашої країни, які розпочали свою успішну кар'єру, випустившись тоді ще з Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. І ось сьогодні у них нарешті з'явилася можливість забути про всі свої справи та поринути у щасливі спогади студентства. Скажіть, будь ласка, яку роль відіграв Національний юридичний університет у вашому житті?
О, відіграв він величезну роль. Гордимося дуже, що є такий вуз у нас, один з найкращих вузів на Україні.
Це той вуз, яким потрібно, і я горжусь все життя, і мені ніколи не було стидно показати диплом Харківського юридичного інституту.
Юридический университет сыграл огромную роль. Я его окончила и поехала работать следователем прокуратуры. Потом оттуда меня пригласили в аспирантуру. Уже в тридцать девять лет я защитила докторскую диссертацию. Получила не только государственный, но даже международный престиж.
А наскільки змінився наш університет за ці останні роки?
Он изменился очень сильно. Но прежде всего он приобрел международный характер. Он стал многоотраслевым. Его огромный престиж и значимость чрезвычайно высока.
Звичайно, я працюю суддею апеляційного суду, вже скоро буде тридцять років, як я займаюся кримінальним правом, кримінальним процесом.
Це я прийшов з інституту працювати слідчим прокуратури. Коли ти приходиш уже в тюрму на допит цих своїх підслідчих, ті знання набуті ми використовували. Ми ж на стаціонарі вчилися. Це, і це все, звичайно, пригодилося.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість вступати ще раз до університету, чи вступили би ви до нашого вузу?
Только, только и только в него.
Дивишся на цих успішних, дійсно реалізованих людей і навіть не віриш, що вони також були студентами, що вони, як і ми, відвідували пари, прогулювали лекції та хвилювалися за відповіді на семінарах.
А ми вам бажаємо стати такими ж успішними, як і наші випускники. Цінуйте ж свої студентські роки, адже вони минають так швидко. Ну а з вами був Lawyers T V, завжди твій, завжди актуальний. Заслуга проведення даної зустрічі належить Асоціації випускників Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.